Вона і пече, і обробляє паром, що корисно для наших діток. І використання теж дуже легке, і я думаю, що і діткам подобається їсти.
Про смаження сирників у сковорідці, приготування запіканок в духовій шафі пані Ольга, як і решта її колег, вже забули. Вже 2 роки кухарі Ковельського дитсадка номер 8 мають пароконвектомат – універсальну установку, яка допомагає готувати їжу у великих об'ємах за короткий час.
Раніше приготування їжі відбувалося у духових шафах та на сковороді, але зараз у нас є пароконвектомат, і це є особливе обладнання, яке дозволяє поєднати у собі пароварку та конвектомат. Це дозволяє зберегти соковитість продуктів, вітаміни, а також зменшити використання рослинних жирів та скоротити час приготування.
Дитсадок номер 8 – один із найбільших у Ковелі, має 12 груп, це 211 дітей. Годують тут тричі на день, меню щодня різне. У закладі кажуть, правильне харчування тут завдання чи не головне. Над ним працюють комплексно, від вибору продуктів до створення меню. А нині, коли на кухні є пароконвектомат, готувати дітям смачні, а головне – корисні страви куди простіше. З його допомогою можна випікати, смажити, тушкувати, томити, варити на пару й не тільки.
Ковельська міська рада, вона дбає про те, щоб харчування дітей в закладах дошкільної освіти було якісним і збалансованим. Адже пароконвектомат – це є одна із вимог постанови 305 Кабінету міністрів України.
Завдяки тому, що страви готують на пару, у них залишаються всі поживні речовини. Вони більш дієтичні, вимагають менше солі, жиру, не всихаються за об'ємом, не пригорають. Також використання пароконвектоматів дозволяє зменшити кількість споживання електроенергії.
Ми готуємо згідно технології, формуємо котлети на бляшки, перед тим нагріваємо паротомат, ставимо вже котлетки на змазані противні і запікаємо при 160 градусів 20 хвилин.
У ліцеї номер 11 міста Ковеля навчається 1143 учні. У день пані Ользі треба посмажити приблизно 500 котлет. Раніше це займало практично увесь день. Нині потрібно лише декілька шкільних перерв. Без цієї установки жоден кухар їдальні тепер не уявляє своєї роботи.
Для мене, особливо для медсестри, що складає меню, це суттєво розширює пропозицію страв. Я можу включити абсолютно всі страви, які нам рекомендує МОЗ. І м'ясо, особливо котлети, січеники, вони в нас виходять дуже хорошої якості, м'які, ніжні, так.
Запечені, от запечені.
А які в нас хороші виходять запіканки з сиру кисломолочного, з львівський сир, запіканка з сиру з бананом, з яблуком. Ну, якісні страви. Взагалі ми задоволені. У нас мінімізує ще час і Місце в кухні.
Так що я одна можу, так би на сковородки нам треба було дві людини працювати, а тут я можу сама.
Так.
За словами директорки ліцею номер 11, раніше кухарі їдальні готували на техніці, якій, як і закладу, 42 роки. Із появою тут пароконвектомату, каже, якість страв змінилась кардинально.
Ми вже отримали пароконвектомат рік назад і використовуємо. Дівчата навчилися, дуже хвалять, їм полегшує це роботу. Діти також задоволені. Ми розуміємо, що і якість приготування других страв, ну і запіканки, все, що роблять дівчата, лазанью, то набагато краще, ніж це робилося просто на сковорідці під відкритою кришкою, скажімо так.
За словами головного освітянина Ковеля, школи і дитсадки почали забезпечувати пароконвектоматами ще в 2021 році. Нині такі чудо-печі мають 19 закладів освіти.
На що було витрачено з бюджету десь порядку 2 мільйони 800 тисяч. Тобто це кошти суто нашого міського бюджету.
Спершу пароконвектоматами забезпечили найбільші школи та дитячі садочки Ковеля. Тепер встановлюють у ті, що мають меншу кількість учнів і вихованців, зокрема і в навчальні заклади громади.
Ми купили цього року для Білинської гімназії, для Зеленської гімназії. Та буквально, от, я думаю, через декілька тижнів ми його обов'язково поставимо.
Встановлювати такі пристрої планують і в наступному році, адже про плюси пароконвектоматів говорять не лише освітяни, кухарі, медсестри й діти, а й батьки.
Діткам і батькам подобається, особливо коли сьогодні батьки заходять в наші заклади, чи в школу, чи в садочок. Ну, в всякому разі, я ще жодного негативного слова не чув.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.